Вітаю вас, шестикласники! На минулому уроці ми з вами розпочали подорож сторінками історії України. І ми з вами дізналися дуже багато цікавого. Сподіваюся, що ви із задоволенням виконали домашнє завдання і переглянули той матеріал, який ми з вами опрацьовували. Сьогодні нас чекає не менш захоплива мандрівка. Ми також з вами помандруємо в далекі часи українського народу. Приготувалися? Отже, вирушаємо. Тема нашого уроку – трипільська археологічна культура. Але зазвичай ми з вами робимо історичну розминку, сьогоднішній урок не є виключенням, і ми з вами трішечки повернемося назад в тему минулого уроку і попрацюємо над таким цікавим якби, пошуком слів, знайти назви стоянок первісних людей в Україні. Демонструю, як ми це робимо. Перед вами ось така сторінка, ви дивитеся уважно і, побачивши якусь стоянку, починаєте її виділяти. Ось, наприклад, так. Зрозуміли? Отже, працюємо. Сподіваюся, що завдання виконано, і ми з вами переходимо до теми нашого уроку. Що ж таке трипільська культура? Чому світ трипільської культури називають дивовижним? Дійсно, трипільці – це давній народ, культура якого залишила нам багато свідчень свого існування. І ви приєднуйтесь до нашої подорожі в минуле України і дізнаємося більше про трипільську культуру. Але я говорю, трипільська культура поки ще це для нас далекі поняття. Де ж у нас взялися відомості про неї? Звісно, що це все завдяки археологам. І ми з вами пам'ятаємо, що археологія – це наука, яка вивчає минуле людства за матеріальними предметами людської діяльності. Завдяки археологам ми дізнаємося про окремі речі, стоянки, поселення, городища, могильники, майстерні, святилища, навіть скарби тощо. Перед нами брейн, який пропонує нам що? Поставити відео на паузу і записати дане поняття. Виконали завдання? Молодці! Отже, далі. Ще в нас таке є поняття, як археологічна культура. Що ж таке археологічна культура? Археологічна культура – це спільні ознаки матеріальної культури, які виявлені тоді, коли проводять археологічні розкопки. І це дозволяє стверджувати належність первісного населення до єдиного культурного типу й одного етносу. Ну, етнос ми з вами знаємо, що це походить від слова народ, тобто до одного народу.
Зараз знову ж таки Брейн нам підказує поставити відео на паузу, записати поняття, а далі ми з вами вже детальніше будемо з'ясовувати оці термінологію археологічна культура. Записали, діти? Молодці! Отже, давайте глибше дізнаємося, що ж таке археологія, що ж таке археологічна культура. От перед вами давнє поселення, ми бачимо розкопки, ми бачимо з вами залишки, і все це ми з вами дізнаємося завдяки кому? Правильно, археологам. Сподіваюся, що після наших уроків у багатьох із вас появиться бажання стати, власне, археологом. Ми з вами завдяки археології, завдяки археологам опрацювали тему про кам'яний вік. Далі ми з вами знаємо, що розпочався енеоліт, тобто мідно-кам'яний вік, тому що знаряддя праці почали виготовляти не лише з каменю, а і з міді. Він тривав від четвертого до третього тисячоліття до нашої ери. Енеоліт – це перехідний період від кам'яного віку до епохи металів. Серед знарядь праці з'являються вироби з міді і навіть золота. Зростає продуктивність праці, починається торгівля та обмін. Через це з'являється певне майнове розшарування. Ми з вами вже про це згадували, що виникають вожді, виникають раби і виникають бідніші якісь такі е, групи населення. Використовується поділ праці. В цей час первісні люди вже приручають коня. Ну і в період енеоліту в Україні проживали племена трипільської культури. Назва походить від села Трипілля на Київщині, де вперше археолог Вікентій Фойко у тисяча вісімсот дев'яносто шостому році виявив перші пам'ятки цієї культури. Що ж взагалі означає, от ще давайте детальніше розглянемо, археологічна культура? Коли на якійсь певній території проводять розкопки, знаходять речові пам'ятки, схожі одна на одну, способом виготовлення, оформлення, то це називають археологічною культурою. Археологічна культура отримує назву за місцем знаходження оцих перших виробів і за тим, що вони схожі. Дають назву або за обрядом поховання предків, або за формою кераміки, або, як я вже сказала, за місцем знайдення того чи інших схожих виробів.
І ці перші вироби були знайдені в селі Трипілля. Але ж такі вироби почали знаходити в інших місцях. Для того, щоб не плутатися, вчені вирішили, що називати оці поселення знахідками, схожими е, трипільською культурою. Так, як я вже сказала, вперше це було виявлено на Київщині. Взагалі, е, узагальнимо, що трипільська культура виникла у четвертому-третьому тисячолітті до нашої ери, періоду неоліту, і перед вами ви бачите щось таке дивне, незвичне поселення уже. Далі, перше селище такого типу було знайдено біля села Трипілля на Київщині, і ось перед вами археолог Вікентій Фойка. Трипільська культура поширилася на величезній території від Дніпра до Дністра і Чорного моря, займаючи близько двісті тисяч квадратних кілометрів. Перед вами ось зображення, ми бачимо з вами річку Дніпро, так, і ось, власне, по цій річці Дніпро були поселення. Це різні місця зараз, але, я ж кажу, за схожими ознаками ці місця називають вчені трипільською культурою, знахідками трипільської культури. Якщо говорити про трипільську культуру, ми розпочали з того, що перші знахідки були знайдені на, в Україні. Е, і, але трипільці проживали не тільки в Україні, а вони також проживали в Молдові, столиця Кишинів сучасна, і в Румунії. Повинні ви це запам'ятати. Отже, знайдено в Києві, а от рештки, якщо знаходять схожі, то також називають трипільською культурою і в Молдові, і в Румунії. Зрозуміли, діти? Чудово, прямуємо далі. Найвідомішими поселеннями трипільців було не тільки село Трипілля, ось ми його бачимо, а ще було поселення Майданецьке і Тальянки. Це вже сучасна Черкаська область. Якщо говорити за поселення, то найбільшим було Майданецьке. У поселенні біля села Майданецьке археологи налічили тисячу п'ятсот сімдесят п'ять жителів, а біля села Тальянки дві тисячі сімсот жителів. Можете собі уявити масштаби уже цих перших поселень. Вони були досить великі. Ці поселення вже можна було назвати протомістами. В середньому Подніпров'ї відомо близько тридцяти таких поселень, які вражають так, своїми розмірами. І за Тальянки ми згадали його е, Площа чотириста п'ятдесят гектарів, Майданецьке – двісті сімдесят гектарів, Доброводище було таке – двісті п'ятдесят гектарів. І за оцінками вчених, в цих поселеннях могло вже жити від десяти до двадцяти тисяч людей. Це було більше, ніж будь-яке місто доби середньовіччя в Україні. Вважається, що ці поселення були центрами племінних об'єднань. Варто додати, що у період енеоліту в Україні було розвинене і землеробство, і скотарство, також розвинені були ремесла, гончарство, металургія, металообробка. От, і е, місцевість півдня України, вона дуже була така е, гарна для того, щоб там можна було проживати. Тому на цих землях і, власне, виникли ось ці перші поселення. І серед них, як ми сказали, було трипільське поселення і, власне, цю культуру і назвали археологічну трипільською. Тому ми з вами маємо запам'ятати, що трипільці – це землеробські, або ще їх називали хліборобські племена, займалися екстенсивним, тобто простим таким, без всяких винаходів, зерновим землеробством і осілим скотарством. Брейн нам що підказує? Що треба поставити відео на паузу і записати поняття до наших зошитів. Виконали завдання. Молодці. Прямуємо далі. Поселення трипільці зводили на відкритих місцях, без оборонних споруд у формі кола. Ви бачите, да? Е, як бачите, сам будинок складався навіть інколи з двох поверхів. Власне, ці будинки будували з лози, плели з лози, а потім обмазували глиною. Ну і ясно, що е, нижній поверх утепляли ще землею, тому що вже ж пори року були різні, і трипільці розуміли, щоб узимку не замерзнути, вони повинні були якимсь чином утепляти своє поселення. Ось реконструкція майданецького поселення, ви бачите, скільки домівок було у даному поселенні, і всі вони розташовані як? По колу, по колу, по колу. Ми бачимо, що в центрі якась була господарська споруда, а потім отакі будиночки, які були схожі на бараки. Чому? Тому що жили тут декілька сімей в одному будиночку, а тут навколо були поля, які обробляли трипільці. Ми бачимо, що дійсно от вже житлова архітектура була досить розвинена, як на той час. Як я вже сказала, що в цих поселеннях одноразово проживало десь п'ятнадцять-двадцять тисяч людей. Трипільські селища розташовувалися на таких великих рівнини, рівнинних місцях поблизу річок.
І в одному населенні нараховувалося від десятка до сотні жител та господарських споруд. І ось ми бачимо їх в такому збільшеному вигляді, якими ж вони були насправді. Ми також з вами зазначили, що ці поселення мали чітке планування. Всі будівлі стояли кількома рядами або концентричними колами навколо величезного майдану, на якому розміщувалися громадські споруди. Ну і ось перед вами мальовничий будиночок. Власне, так відтворили археологи будинки трипільців. Вони були не тільки утеплені, вони були не тільки зручні для проживання, а ви бачите, що вони були які і дуже красиві. Ну, власне, храмів якихось, чи то кварталів ремісників, що характерне для міст, тому що ці поселення ми вже називаємо протомістами, тобто попередниками міст, власне, не було знайдено. Але ось за такою кількістю будинків, кількістю жителів, уже ці поселення можна було назвати протомістами. Але трипільці мали такий досить незвичний звичай, скажімо, вони періодично спалювали свої поселення. Робилося це через кожних п'ятдесят років, коли виснажувалися навколишні поля. Давайте коротенько глянемо, підсумуємо те, що ми щойно з вами почули.
Практично вся територія України була заселена різноманітними племенами, яких починають розділяти за тим, який посуд вони виготовляють. А отже, кожне плем'я виготовляло неповторну форму кераміки або прикрашало її унікальними візерунками. Найбільш кмітливими племенами виявилися трипільці. Напевно, вже кожен з вас принаймні чув про них. Назвав їх так наш видатний археолог Вікентій Хвойка, який їм дав назву на честь села Трипілля на Київщині. Наші трипільці за традиціями їх предків займалися землеробством, але трошки пізніше поєднали його з розведенням великої рогатої худоби. Треба сказати, що їхня кмітливість розвивалася настільки швидкими темпами, що, побачивши це, можна здивувати будь-кого, хто прийшов до них у гості, навіть зараз. Їхнє поселення нагадувало примітивне містечко, в якому всі домівки розташовувалися по спіралі. Всередині на площу заганяли худобу, там вона була в абсолютній безпеці. Дім також був незвичної форми для того часу. В землю закопували чотири дерев'яні колоди, а стіни формували з глини та очерету, або замість очерету брали лозу. А на додачу стіни ще й розфарбовували синьою, охристою та білою фарбами, які виготовлялися з натуральних природних компонентів.
До речі, кожна домівка мала, скажімо, другий поверх, але його використовували для зберігання різних припасів, бо вагу людини він навряд чи витримає. Так от уявіть собі містечко з населенням від двох до шістнадцяти тисяч осіб, а ще й з двоповерховими будинками. Вражає, чи не так? Наче помилилися парою тисячоліть. Але навіть такі містечка були непостійними. Через кожні п'ятдесят років трипільці переїздили в нове поселення, а старе спалювали дотла. Поясненням цьому виступає виснаження ґрунту, який втрачав свою родючість.
Отже, ми з вами дізналися таку досить цікаву ще інформацію про те, якими ж були ці перші протоміста на території України. Ну і не тільки України, а там, де взагалі були трипільські поселення. Якщо говорити про самих трипільців, то вони були невисокі, вузьколиці, з чітко профільованими тонкими рисами обличчя. Тобто дійсно, що це вже абсолютно ніяких ознак е, приматів у них не залишилося. І якщо ми розглянемо детально цю ілюстрацію, то ми з вами побачимо трипільське поселення, ці двоповерхові будиночки, про які ми проговорили, і ми бачимо, що тут щось у нас і худоба є. І якісь і глечики, і горшки, і е, якісь землеробські знаряддя праці. Так, і, власне, я думаю, не важко здогадатися, що головним заняттям трипільців було землеробство. Землю обробляли кістяними і роговими мотиками. Пізніше стали застосовувати дерев'яне рало. Відомо також було, що трипільці розводили велику рогату худобу, ми сказали, це були воли, це були корови. Крім того, вони розводили і малу худобу, меншу, це були кози, вівці, свині, ну і також вони розводили коней. Крім того, трипільці займалися ще садівництвом і важливу роль у житті трипільців відігравало гончарство. Посуд робився без допомоги гончарного круга, руками. Потім його випалювали в спеціальних печах, і, як ви бачите, що його що потім розмальовували. Розмальовували рослинними орнаментами і розмальовували якимись геометричними фігурами. Причому посуд був різний. Це горшки, глечики, якісь миски е, тощо. Ем, через те, що ці е, керамічні вироби були розмальовані, трипільську культуру ще називають культурою мальованої або мальовничої кераміки. Посуд виготовляли тільки фахівці. Ось перед вами яскраві зразки мальованої кераміки трипільської культури. Ви бачите, що дійсно різноманітні є за призначенням вироби. От, і, власне, ось вони такі були. Ми бачимо, що це і посуд, і якісь такі ще дивні об'єкти, про які ми сьогодні з вами будемо говорити, але трішки згодом. Ну, більшість посуду розписували червоною, чорною, білою, жовтою фарбами, в основі орнаменту спіралі, геометричні фігури, зображення людей та тварин.
Чудова українська пісня лине і зразки кераміки трипільської культури. Зачаровує українська пісня і зачаровує трипільська мальована кераміка. Крім того, що трипільці були вправними землеробами, скотарями і виготовляли чудову кераміку, ми з вами з'ясували, трипільці мали ще багато таких інновацій. Насамперед це печі, де вони могли вже випікати декілька хлібин однакової форми. І їхні печі були найінноваційнішими у Європі. Якщо говорити про одяг, то трипільських жінок вирізняла яскравість та оригінальність у виборі оздоблення. Жінки часто наносили на свої рукава вишивку та вишивали рушники. Ось звідки до нас прийшли вишивані українські рушники. Якщо говорити про ткацтво, то в кожному трипільському будинку стояв верстат, а з часом і два. Вони були е, справжніми майстринями, ми вже це відзначили, виготовляли сорочки, сукні, спідниці, от, і е, навіть носили вже і прикраси, мониста та інші прикраси.
Релігійні особливості трипільців заключалися в тому, що вони були язичниками, тобто вони вірили у багатьох богів. Але найголовнішою богинею в них була богиня родючості. Саме тому центральне місце у них займала Велика Матір, бо це була богиня родючості, і археологи знаходять дуже багато ось таких фігурок, які, на їхню думку, і були символом родючості, символом богині родючості або Великої Матері. Ну і ось ще зразки таких якби богинь родючості матерів, великих матерів. Ну, а тут показано, що їдуть трипільці запряжені, тому що ми з вами з'ясували, що вони вже вміли виробляти і вози, запряжені волами, і дорога оздоблена різноманітними богами, і серед них ми бачимо богиню родючості. Отже, якщо підвести підсумки, то трипільська культура мала, ми вже з вами з'ясували, багато характерних рис, які дозволяли відрізнити її від інших культур тих часів. Специфічна кераміка, планування господарського простору дозволяли створювати унікальні умови життя в тому часі. Якщо говорити про архітектуру, ми сказали, що вони мали двохповерхові будинки, інколи вони були довгі, кімнати вузькі, от, ставили свої будинки на високих пагорбах. Також вони прославилися мальованою керамікою, мали різноманітні керамічні вироби, і крім господарських якихось виробів, ми з вами ще побачили, що і якісь речі, які слугували для релігійних обрядів, і навіть була реконструкція що? Храму. Отже, у них була розвинена релігія. Трипільці були язичниками, вони спостерігали за рухом зірок, от, і вивчали середню температуру зими та літа. Навіть так. Діти, а займіть позицію. От ми з вами проговорили, скільки досягнень мали трипільці, що, на вашу думку, було найважливішим? Так, я думаю, що ви однозначної відповіді у вас немає. Когось захопили будинки трипільців, когось захопила мальована кераміка, когось захопив їх тип землеробства, когось захопило, що вони випікали вже хліб у печах і такого не було на той час в Європі, когось захопили їхні язичницькі вірування. Тобто це дійсно, ми можемо зробити висновок, була надзвичайно розвинена трипільська культура і трипільці проживали на території сучасної України. Якщо говорити про значення трипільської культури, то ми з вами можемо говорити про те, що вони дали нащадкам, власне, Приклад, як забезпечити себе харчуванням. Трипільці були давніми предками українців, і вивчення цієї культури є важливим кроком до збереження культурної спадщини українського народу. Ну, а розписна трипільська кераміка є однією з найпізніших естетичних та мистецьких традицій нашої історичної культури, що неодмінно потрібно берегти та досліджувати. Але трипільська культура зникла. Вчені висунули ряд таких припущень, або їх ще називають гіпотезами, щодо зникнення трипільців. Насамперед е, говорять про те, що клімат став холодніший і стало важче виживати. Далі вони спробували перебудувати землеробське господарство на скотоводське, і е, в них це не вийшло. Ще одна є гіпотеза або, або припущення, що між собою почали воювати. Ну, а далі ще припущення, що є агресія степовиків. Ну, власне, ми з вами проговорили основне про трипільців. Є дуже багато різних відео, є дуже багато відео, є дуже багато різноманітних сайтів про трипільську культуру. І на наших консультаціях ми будемо ще про це говорити. Домашнє завдання вам опрацювати параграф п'ятий підручника «Стислий переказ» і таке творче завдання – скласти історичний прогноз. От уявіть собі, що трипільська спільнота продовжує існувати на нашій території. І запитання наступне. Припустіть їхній рівень розвитку. Ці відповіді ви запишете у свої робочі зошити. Домовилися? Отже, наша подорож сьогодні закінчена в часи трипільської культури. Сподіваюся, що домашнє завдання ви виконаєте і запам'ятаєте, що ми давній народ, що ми розвинений народ, що ми висококультурний народ, що ми українці. На цьому урок закінчено, діти. До побачення!